Вітаю, час новин на телеканалі НТК. Говоримо про головні події понеділка, 29 вересня. В студії працює Мар'яна Мацьків. Сьогодні у випуску. У Коломиї встановили 6 меморіальних дошок на фасадах багатоповерхівок на згадку про сусідів героїв.
Не зробити це просто неможливо.
На Прикарпатті стартує осіння імунізація диких тварин від сказу.
При кожній територіальній громаді створені робочі групи.
Коломийська гімназія імені Михайла Грушевського відзначила 125-річчя від дня заснування.
Подія знакова і велична.
Про це та інше детальніше. Вшанували героїв. У Коломиї встановили 6 меморіальних таблиць на згадку про наших захисників. Це ініціатива голови та мешканців ОСББ «Одіссей». І тепер на двох багатоповерхових будинках на вулицях Петлюри та Хмельницького пам'ятні таблиці про сусідів героїв Владислава Юзюка, Ігоря Ілюка, Петра Сенюка, Петра Поповича, Василя Макарчука та Сергія Могильняка.
Марія Санатарчук – керівниця об'єднання співвласників багатоквартирних будинків «Одіссей». До ОСББ входять два будинки на вулиці Петлюри, 74 та Хмельницького, 3. Саме тут мешканці згуртувались і вирішили вшанувати своїх сусідів, тих, які віддали життя, захищаючи Україну.
Загинуло 6 воїнів, Хмельницького 3 у будинку, які проживали, і Петлюри 74. Юзюк Владислав, Ілюк Ігор і Синюк Петро, Попович Петро, Макарчук Василь, Могильняк Сергій. Люди, які мешкали тут. Хтось вже останнім часом виїхав, але вони більшість часу мешкали тут. Батьки живуть, мама, тато, дружини тут живуть. Правління підтримало, мешканці також. Ми вирішили відкрити дошки, зробити в пам'ять про загиблих.
Сама ідея встановлення таких пам'ятних таблиць належить очільниці ОСББ Марії Санатарчук.
Може, тому що в мене зять воював, на даний час він пропав безвісті вже рік і 4 місяці. І я просто захотіла зробити щось добре в пам'ять цих загиблих. Тому я подумала, що все ж таки наше ОСББ вже одне із перших, уже 25-й рік, і не зробити це просто неможливо. Ну, але подивилися, що фасади наші не дуже гарні, і ми вирішили нашими членськими внесками, все в рахунок кварплати, майстри наші. Самі дошки нам презентувала наша дуже добра депутат Галайчук Алла Миколаївна.
Тепер згадка про трьох воїнів буде на фасаді будинку на вулиці Петлюри, 74.
Коломиянин Владислав Юзюк, старший сержант, виконувач обов'язків командира інженерно-саперного взводу 419-го окремого стрілецького батальйону. Захищав Україну із самого початку війни. У 2014 році пішов добровольцем на фронт. У 2015-му вдруге підписав контракт, а у 2016-му втретє. У 2023 році знову зголосився піти до війська та боронити рідну державу. На жаль, його життя передчасно обірвалося 28 квітня 2023 року. Петро Синюк мешкав у Коломиї, проходив службу у складі 416-го окремого стрілецького батальйону. Воїн, який у непростий час не залишився осторонь і виконував свій обов'язок перед державою, на жаль, помер 6 січня 2025 року під час несення військової служби. Ігор Ілюк у жовтні 2023 року був мобілізований до лав Збройних сил України. Служив на Запорізькому напрямку у складі 77-го окремого батальйону 102-ї окремої бригади ТРО на посаді солдата зенітного артилерійського відділення. 25 січня 2024 року Ігор Ілюк загинув. Його донька Каріна розповідає, це вперше на вшанування пам'яті її батька встановлюють меморіальну таблицю.
У мене тато був дуже хорошою людиною, займався ремонтами, проживав тут, мав внука, на жаль, його не встиг так вживу і побачити, бо нам повідомили, що він потім загинув. Важко це все.
На фасаді багатоповерхівки на вулиці Хмельницького, 3 також встановили три пам'ятні дошки. Тут мешкав Петро Попович, солдат, механік відділення технічного обслуговування автомобільної техніки 102-ї окремої бригади територіальної оборони імені полковника Дмитра Вітовського. Петро Попович загинув 4 травня 2022 року у населеному пункті Миколаївка Донецької області внаслідок бойового травмування. Також встановили пам'ятну дошку на вшанування Сергія Могильника, інспектора вищої категорії, начальника відділу інспекторів комендатури швидкого реагування першого прикордонного загону. У лютому 2025 року Сергій Могильняк отримав важкі поранення під час ворожого обстрілу Харківщини. Помер 16 березня 2025 року. Василь Макарчук, кулеметник роти охорони 108-ї авіаційної комендатури, загинув при виконанні бойового завдання на Харківщині.
Я всім бажаю, щоб всі вернулися живими, хто пропав безвісти, щоб були завжди, знайшлися.
Вічна пам'ять та шана нашим захисникам.
На Прикарпатті стартує осіння імунізація диких тварин від сказу. Працівники головного управління Держпродспоживслужби в Івано-Франківській області розповсюдять майже 229 тисяч принад з вакциною на площі понад 9 тисяч кілометрів квадратних. Приманки безпечні для людей і тварин, призначені для лисиць, основних переносників вірусу, повідомляють фахівці.
Вже вдруге у цьому році на території області буде проведена кампанія з пероральної імунізації диких м'ясоїдних тварин проти сказу. Приманки з вакциною розповсюджуватимуться шляхом наземного розподілу принад на узліссях, узбіччі доріг, річок, сільськогосподарських угіддях, у лісах, на перехрестях доріг та на території вирубок.
При кожній територіальній громаді створені робочі групи, які будуть розповсюджувати принади з вакциною. Площа, на якій буде проводитись розповсюдження принад під час осінньої кампанії, становить 9147 кілометра квадратних, де буде розповсюджено 228 675 принад з вакциною. Принади з вакциною придбані за кошти державного бюджету. Кампанія буде проводитись під контролем спеціалістів Головного управління Держпродспоживслужби Івано-Франківської області.
Приманка з вакциною, яка розповсюджується, безпечна для людей і тварин. Вона має вигляд невеликих брикетів розміром із сірникову коробку із запахом м'ясо-кісткового борошна. Принада призначена для споживання лисицями. Коли дика тварина прокусує блістер, вакцина потрапляє на слизову оболонку ротової порожнини. І таким чином здійснюється вакцинація.
Крім того, щоб зменшити небезпеку сказу на території області у цілому і в цілому в Україні, потрібно проводити комплекс заходів профілактичних проти сказу. Насамперед, проводити пероральну імунізацію диких м'ясоїдних тварин два рази на рік, проводити профілактичну вакцинацію домашніх тварин від сказу щорічно. Всі контакти домашніх тварин з дикими негайно повідомляти спеціалістів Державної ветеринарної служби для того, щоб необхідно провести нагляд за твариною і проводити відповідні профілактичні заходи.
Фахівці Держпродспоживслужби закликають мешканців області при виявленні подібних приманок не брати їх руками і не переносити з місця розкладання. Викладачі, учні, випускники та друзі Коломийської гімназії імені Михайла Грушевського відзначили 125-річчя від дня заснування Української гімназії у місті. На території закладу панувала святкова атмосфера, ділилися теплими спогадами та новими яскравими враженнями.
Подія знакова і велична 125-річчя створення української гімназії на теренах Коломийщини не в цьому приміщенні, а взагалі гімназії. Ми знаємо всі історію, де воно починалося з першої школи. Ми запрошували всіх, хто дотичний до гімназії, хто закінчував, хто працював.
Цей заклад для мене як домівка. Тут навчалася моя мати, мій брат.
І, власне, я. І це щось таке рідне, всі вчителі знайомі, дуже хороша атмосфера. І хочеться сюди приходити, приходити знову і знову.
Дуже багато цей заклад для мене означає насправді. Коли повертаюся в Коломию, то завжди сюди приходжу, привожу своїх друзів з інших міст. Свого хлопця привела сюди подивитись на місто, яке мені дуже-дуже рідне серцю. Я тут люблю відпочивати завжди, коли я в Коломиї. Загалом так ностальгувати трохи. Я завдячую всім цій освіті. Хорошу роботу, друзів на все життя. Я тут познайомилася зі своєю найкращою подругою.
Навіть не очікувала, що стільки прийде наших випускників і будуть згадувати приємним таким словом наш заклад, і підуть подивляться в ті класи, де вони вчилися, і що змінилося. Ну, я рада за це. З 89-го року я тут на роботі, ще коли тут існував інтернат, прожити все життя тут, свідоме життя, яке принесло мені, ну і, мабуть, і радість, задоволення від роботи. Бо на сьогоднішній день працюєш, отримаєш просто внутрішнє задоволення. Бажаю тільки нам довгих літ процвітання, нам, вчителям і нашим випускникам.
Коломию відвідали представники громадської організації ВПО України. Вони поспілкувалися із вимушено переселеними українцями та привезли для дітей теплі худі. Громадська організація ВПО України – це об'єднання волонтерів, експертів у різних галузях, підприємців, представників благодійних фондів, місцевої влади й парламентарів. Засновники організації – народні депутати, зокрема Максим Ткаченко.
Завжди, як то кажуть, транзитом, коли їдемо або в Чернівці, або з Чернівців до Франківщини, заїжджаємо в Коломию. Сьогодні 50 родин отримають від нас, від наших партнерів, друзів, які долучилися, підприємці, небайдужі. Сьогодні дитячі худі в кольори нашого прапору, жовто-блакитні, наші дітки зможуть отримати.
Це необхідно, тому що йде зима, дітям холодно. Допомога зараз якраз дуже вчасно.
Дуже вдячна за допомогу, що не забуваєте.
Головна проблема – це житло, якого, на жаль, немає. Велика чисельність людей, які приїхали і в Коломию, і в інші міста, вони фізично втратили своє житло. Воно або зруйноване, або якщо це житло в окупації, то вони не мають до нього доступу. Я не маю 12 рік доступу до свого будинку в рідному місті Луганську. Я вважаю, що після стільких років це вже, ну, це равно зруйноване або немає доступу. Я розумію, як складно зараз державі під час повномасштабної війни, але й хочу, щоб держава знала, і всі політики, і місцева влада, обласна, знала, як складно жити цим людям, які все втратили. Одна з останніх постанов, яку підтримав уряд, це все ж таки робота є відновлення, програма є відновлення, якою скористалися вже люди З територій, які, слава Богу, вільні і підконтрольні нашій владі. Це Харків, це Ізюм, це Чугуїв, це Високопілля. От ми зараз були на Херсонщині. Але ми ж розуміємо, що велика частина людей – це люди з тимчасової окупації. І програма «Є відновлення» до сих пір на цю категорію людей не працювала. Зараз постановою уряду прийнята така стратегія, що почнеться перша категорія людей, почнеться робота «Є відновлення» для людей і для житла саме з тимчасово окупованих територій. Але поки, на жаль, це тільки будуть військові, тобто УБД, і люди з інвалідністю першої, другої групи, отриманих під час отриманої інвалідністю під час війни, під час бойових дій. Ми дуже віримо, що ця програма почне працювати і для інших категорій людей, але це почнеться тоді, коли будуть кошти. Ми віримо, що партнери, міжнародники все-таки будуть підтримувати Україну і будуть підтримувати цих людей.
Повстанський фестиваль «Покрова» 2 дні поспіль триватиме на Коломийщині. 1 жовтня у Коломиї відбудеться автопробіг, смолоскипна хода та запалять ватру слави поруч ратуші. А 2 жовтня фестиваль продовжиться у Великому Ключеві біля Криївки, Сірого Яра та Мухи. Там відбуватимуться пленер художників, виставка макетів зброї, працюватиме тир, презентуватимуть роботу дронів, а також частуватимуть банушем та бограчем.
1-2 жовтня буде в Коломиї, Великому Ключеві відбуватися фестиваль Покрова, повстанський фестиваль. Ми в Коломиї такий захід проводимо ще з початку незалежності, а у Ключеві це буде п'ятий ювілейний фестиваль. Об'єднали ми разом це дійство, тому що 2 жовтня біля Криївки загинули наші повстанці, а 1-го у нас відзначається Покрова, День захисників вітчизни, День козацтва. Дуже хочемо, щоб нас підтримали в цьому коломияни, наші гості. Є багато запрошених. На фестиваль приїдуть барди з усіх куточків України, будуть з Києва, з Луганська, будуть місцеві колективи виступати, дитячі, зокрема. О 17:45 віддамо шану Степану Бандери біля пам'ятника, звідти автопробіг до пам'ятника Героїв України на 100-метрівці. І о 18-й годині буде хода з прапорами, смолоскипами. Будемо шановувати наших загиблих воїнів. Подякуємо тим воїнам, які захищають Україну в даний час. Також хочемо підняти настрій і бойовий дух тим гостям, які до нас прийдуть на захід. І будемо збирати кошти для ЗСУ, будемо частувати людей банушем, кавою, смаколиками. Так що приходьте і приїжджайте Великі Ключів наступного дня. Так само будуть частування, польоти на дронах, макети зброї, тир, ватра. Так що буде цікаво. Всіх запрошуємо.
У Карпатах засніжило. Зокрема, вранці 29 вересня на горі Піп Іван зафіксовано -3. Рятувальники опублікували відео із засніженої вершини. Представники Державної служби з надзвичайних ситуацій звертаються до туристів, щоб були обережні під час мандрівок. Вирушаючи в гори, стежте за оновленнями прогнозу погоди та обов'язково завантажте застосунки «Порятунок у горах» та «Порятунок». Ці додатки призначені для комунікації туристів з рятувальною службою. Це все на сьогодні. Більше новин шукайте на нашому сайті ntktv.ua, слухайте на радіо Сяйво, а також переглядайте на наших офіційних сторінках в соцмережах. З вами була Мар'яна Мацьків. На все добре, бережіть себе та світло в собі.